Ми висіваємо капусту у відкритий ґрунт на продаж розсадою і накриваємо її білим агроволокном. Для цього ми використовуємо каркаси з композитної арматури. Композитна арматура використовується в будівництві, вона продається на метражі. Ми для себе її порізали на зручні для нас арочки. Закріплюємо її ще по центру е, отак стяжечками, щоб вона була більш стійкішою, і накриваємо білим агроволокном. Біле агроволокно нам сподобалося більше, тому що ми не переживаємо, що спека буде і випалить капусту під плівкою. Агроволокно справляється на ура для сходу. Як бачите на відео, у нас вже гарненько зійшла капусточка. Ми розкрили її для поливу, легко розкривати, легко накривати. І при тому всьому в нас навіть каркаси витримали сильний буревій. Ось так виглядає в накритому вигляді. Тому композитну арматуру можна використовувати не один рік, розібрали, склали, вона не боїться сонечка. І такий у нас каркасик уже служить декілька років.